Вони виглядають милими, стоять стовпчиком і ніби посміхаються. Сурикати можуть пожертвувати собою без вагань, вигнати власних родичів і жити за правилами, які нагадують диктатуру. І зараз ти зрозумієш, чому ці маленькі мешканці пустелі насправді набагато страшніші і розумніші, ніж здається на перший погляд. Я сильно захворіла, тому голос може бути трохи закладеним, але стараюсь не кидати випуск відео надовго, тому буду вдячна за підтримку у вигляді підписки та коментарю. І зараз ви дізнаєтесь цікавеньке. Почнемо з загального, що сурикати належать до сімейства мангустових і є найменшими представниками цієї групи. Дорослі особини важать від шестисот до дев'ятисот грамів, а їхня довжина тіла становить від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти сантиметрів без урахування хвоста. Хвіст сурикатів додає ще сімнадцять-двадцять п'ять сантиметрів до загальної довжини та служить для балансування. Самці та самки виглядають практично однаково, хоча самці можуть бути трохи важчими. Мешкають у пустелях Калахарі, Намібії та інших посушливих регіонах Південної Африки, включаючи Ботсвану та частини Анголи. Вони віддають перевагу відкритим просторам з піщаним або кам'янистим ґрунтом, де легко копати нори. Ці тварини пристосувалися до життя в екстремально спекотних умовах, де денна температура може перевищувати сорок градусів Цельсія. Вони уникають густих лісів та областей з високою вологістю. Царство матріархату та жорстока ієрархія. У світі сурікатів немає рівності і тим більше немає демократії. Тут править матріархат, де головна самка контролює абсолютно все життя групи. Саме вона вирішує, хто має право залишити потомство, а хто ніколи не стане батьком чи матір'ю. Інші самки можуть завагітніти, але якщо лідерка це помітить, вона без вагань виганяє їх із клану. Таке вигнання майже завжди рівнозначне смертному вироку, адже самотній сурикат у дикій природі довго не живе. Ця ієрархія підтримується не постійними бійками, а страхом і залежністю. Кожен член групи знає своє місце і розуміє, що виживання можливо лише всередині системи. Навіть родинні зв'язки тут не рятують від жорстоких рішень. У цьому царстві немає місця жалю, бо будь-яка слабкість може знищити всю групу. Саме тому сурикати – приклад того, як суворий порядок у природі часто ефективніший за хаос. Сонцезахисні окуляри, які подарувала природа.
Темні плями навколо очей сурікатів виглядають так, ніби хтось спеціально намалював їм окуляри. Насправді це одна з найгеніальніших адаптацій до життя під палаючим сонцем. Ці темні ділянки зменшують відблиски світла і дозволяють сурікатам чітко бачити небезпеку навіть у найяскравіші години дня. Коли сурикат стоїть на варті і дивиться просто на сонце, його зір не сліпне, як у більшості тварин. Завдяки цьому він може раніше помітити хижака, що наближається з повітря. Це буквально різниця між життям і смертю. Така дрібна деталь робить сурікатів ідеальними спостерігачами пустелі. І що цікаво, без цих окулярів їхня система безпеки просто не працювала б. Кожен сурикат має свій унікальний голос. Для людського вуха всі сурикати ніби пищать однаково, але для них самих це зовсім не так. Кожен сурикат має власний головний підпис, за яким його миттєво впізнають інші члени групи. Вони можуть зрозуміти, хто саме подає сигнал тривоги, навіть не бачачи його. Це особливо важливо в моменти небезпеки, коли рахунок іде на секунди. Молоді сурикати вчаться розпізнавати голоси з раннього віку, і ця навичка буквально рятує їм життя. Якщо сигнал подає досвідчений вартовий, група реагує швидше і серйозніше. Така персональна комунікація робить колонію схожою на злагоджений механізм. І що більше ти дізнаєшся про це, то складніше називати сурікатів примітивними тваринами. Сурикати майже несприятливі до отрути. Сурикати регулярно полюють на істот, від яких більшість тварин трималася б якомога далі. Скорпіони, отруйні комахи та навіть деякі змії входять до їхнього раціону. Їхній організм еволюціонував так, що токсини, смертельні для інших, діють на них значно слабше. Це не означає повний імунітет, але означає величезну перевагу. Сурикати не просто їдять отруйних істот, вони ще й навчають цьому молодь. Малечі поступово показують, як правильно нейтралізувати жертву, щоб уникнути смертельного укусу. Це знання передається не інстинктивно, а через досвід. У результаті сурикати займають харчову нішу, доступну дуже небагатьом тваринам. І саме це робить їх такими успішними виживальниками. Дякую анонімному котику та Олексію Ковбі за підтримку каналу донатом. Дякую вам за те, що пізнаєте цікавий світ нашої планети разом зі мною. Для мене ваші перегляди та активність – це найцінніше підтвердження, що я на правильному шляху. Тому вдячна кожному за те, що зараз оформите підписочку і прокоментуєте відео. А якщо захочете підтримати канал гривнею, то посилання у описі та ку ар-код на екрані. Але головне – це не забувати донатити зе ес у для підтримки воїнів. Хвилинка перерви закінчилась і перейдемо далі до відео.
Сурикати майже не п'ють воду. Уяви життя в місці, де вода – рідкісна розкіш. Сурикати пристосувалися до цього настільки добре, що можуть довгий час обходитися без прямого пиття. Основну вологу вони отримують з їжі, особливо з комах і дрібних тварин. Їхній організм вміє максимально економити рідину, зменшуючи втрати до мінімуму. Це дозволяє їм виживати там, де інші просто не витримують умов. Вода для суриката – не щоденна потреба, а бонус. Така адаптація робить їх майже ідеальними мешканцями посушливих регіонів. І що важливо, саме завдяки цьому вони можуть концентруватися на безпеці та соціальному житті, а не на постійному пошуку води. Організовані сім'ї, моби та клани. Сурикати ніколи не живуть поодинці, бо самотність у дикій природі для них смертельна. Вони формують складні соціальні групи, які називають мобами або кланами. У кожній такій групі є чіткий розподіл ролей і обов'язків. Хтось шукає їжу, хтось охороняє територію, хтось доглядає за дитинчатами. Усе працює як єдиний організм. Якщо один елемент випадає, це одразу відчуває вся група. Саме тому сурикати настільки залежні один від одного. Їхні клани – це не просто сім'ї, а справжні спільноти виживання, де кожен знає, що від нього залежить життя інших. Вартовий. Перша лінія оборони. У кожній групі сурикатів завжди є той, хто бере на себе найнебезпечнішу роль. Вартовий підіймається на підвищення і уважно стежить за горизонтом. Він дивиться не лише уперед, а й у небо, бо небезпека може прийти звідусіль. Коли вартовий помічає хижака, він подає сигнал тривоги, ризикуючи власним життям. Часто саме він стає першою мішенню, але його жертва дає шанс усій групі сховатися. Цікаво, що роль вартового не закріплена за одним сурикатом назавжди. Вона переходить від одного до іншого, ніби неписаний обов'язок перед кланом. І саме це робить їхню систему оборони такою ефективною. Підземні міста сурикатів. Під землею сурикати будують справжні лабіринти. Їхні нори – це складні системи з багатьма виходами та вентиляційними шахтами. Така структура дозволяє швидко тікати у разі нападу і не задихатися під землею. Сурикати не завжди починають будівництво з нуля. Вони охоче використовують старі нори інших тварин, перебудовуючи їх під свої потреби. Це економить сили і час. Усередині таких підземних систем завжди стабільніша температура, що рятує від спеки і холоду. По суті, це справжні укриття, які дозволяють виживати в екстремальних умовах. І чим довше існує клан, тим складнішою стає його підземна мережа. Бої сурикатів. Жорстокість без компромісів.
Попри милий вигляд, сурикати здатні на надзвичайно жорстокі сутички. Їхні бої – це не демонстрація сили, а реальні битви за виживання, статус і контроль над групою. Найчастіше вони спалахують між самками, особливо коли хтось намагається кинути виклик домінантній лідерці. Такі сутички можуть тривати довго і завершуватися серйозними травмами. У цих боях сурикати кусають, дряпають і буквально намагаються зламати волю суперника. Поразка означає не просто втрату авторитету, а вигнання з клану. А вигнання, як правило, прирівнюється до смертного вироку. Навіть родинні зв'язки не зупиняють агресію, бо в цій системі виживання важливіше за кров. І що найдивніше, після бою група швидко повертається до звичного життя, ніби нічого не сталося. Для сурікатів насильство не емоція, а інструмент підтримки порядку. Саме тому їхні бої виглядають такими холодними і безжальними. Хижаки і система виживання. Життя сурикатів постійно перебуває під загрозою. Орли, яструби, шакали, змії та інші хижаки бачать в них легку здобич. Небезпека може з'явитися як з неба, так і з землі. Саме тому сурикати розробили складну систему сигналів і взаємодії. Кожен звук має значення, кожен рух – сенс. При повітряній загрозі вони реагують інакше, ніж при наземній. Така точність у комунікації дозволяє уникати паніки. Їхнє життя – це постійний баланс між пильністю і активністю. І саме завдяки цій системі сурикати досі виживають у світі, де помилка не пробачається. Вони доводять, що справжня сила не завжди у розмірах, а в організації, дисципліні та здатності діяти разом. Їхній світ виглядає жорстоким, але саме така система дозволяє виживати там, де помилятися не можна. Кожен звук, кожен погляд і кожне рішення в їхньому житті має значення. Вони не герої і не лиходії, вони результат безжального відбору природи. І, можливо, саме тому спостерігати за ними так захопливо. Бо в сурикатах ми бачимо не лише тварин, а дзеркало того, як далеко може зайти еволюція заради виживання. Якщо тобі цікаво бачити природу без прикрас, таку, якою вона є насправді, підписуйся на канал. Також зазирни в мій телеграм, там спілкуємось частіше. А тепер, якщо уважно слухали, напишіть в коментарях, хто, на твою думку, небезпечніший – хижаки чи правила всередині клану. Дякую за перегляд, бережіть себе та природу. До скорих зустрічей. Слава Україні та її героям!